Оце вже цілий тиждень копаю картоплю сорту Гранада. У мене вже є багато відео про цей сорт, можете подивитись. Для цього сорту вегетаційний період підходить вже до завершення, кущі вже інтенсивно сохнуть, тому я вже з впевненістю можу підвести підсумок врожайності картоплі сорту Гранада. Зараз ви бачите ящичок картоплі вагою 15,5 кг. Це я викопав 12 кущів картоплі. При тому було посаджено 700 грам посадкового матеріалу. Середня вага картоплини була 60 грам. Тобто середня вага з одного куща становить 1 кг 290 грам. А в загальному співвідношення врожаю до посадкової картоплі становить 1 до 22. На один посаджений кілограм картоплі сорту Гранада ми маємо стабільно 22 кг врожаю. А ще я хочу вам сказати, друзі, що Гранада дуже смачна картопля, особливо пюре. Ну а тим, хто дивиться мої відео вперше, нагадаю, що в мене в цьому році дуже багато сортів картоплі, є дуже багато відео. Якщо вас цікавить врожайність картоплі будь-якого сорту, достатньо зайти на мою сторінку в категорії сорти картоплі, шукайте сорт картоплі, який вас цікавить. Ну а я вам дякую, як завжди, за перегляд, за гарний змістовний коментар. Підписуйтесь, щоб знати більше.